Сьогодні у нас другий день ай ті Arena. Ідемте запитаємо наших колег та організаторів декілька запитань. Привіт, як тобі на ай ті Arena?
Привіт, все дуже круто, дуже все подобається.
А скажи, норм чи стрьом використовувати старий касовий апарат замість кашалот?
Стрьом.
А скажіть, норм чи стрьом тримати кеп у хмарі з CloudKey?
Норм.
Скажи, норм чи стрьом обмінюватись паперовими документами замість електронних у Мідок?
Це, очевидно, стрьом. Зрозуміло, що треба користуватись Медком для обміну з контрагентами.
А скажіть, норм чи стрьом тримати в голові всі дати подачі звітів?
Стрьом. Користуйся в соті податковим календарем.
Юлія, як вам враження від ай ті Arena?
Хочу сказати усім, що Linkos Group – це завжди норм.
Норм чи стрьом готувати захід в останню ніч?
Стрьом.
Стрьом. А норм чи стрьом е, проводити захід в Linkos Event Hall?
Звісно, норм.
Норм? Приходьте до нас у Linkos Event Hall. ай ті Arena з Linkos Group – це надихаюче, яскраво та інноваційно. Дякуємо, до зустрічі!